Вітаю! Ви на каналі Таро Політика, і сьогодні ми дивимося розклад на вибори в Турції. Е, так, е, пише Вікіпедія, що на ці вибори зареєстровано чотири учасники. Це Реджеп Таїп Ердоган. Так, беремо його сигніфікатор. Так, Ердогана нам покажіть. Король Пентаклів, так я і думала. Так, Кемаль Килич Дар, Дар, Дароглу. Може, прийдеться його прізвище вивчити нам найближчим часом. Вибори в Турції мають статися чотирнадцятого травня. Так, Килич Дароглу. Кемаля покажіть нам. Так. Четвірка жезлів. Далі Сінан Оган. Сінан Оган, політолог і минулий депутат парламенту Турції. Так, покажіть нам його. Дев'ятка пентаклів. Мухаре, Мухарем Індже, лідер партії Родина. Е, ну, від, ви, висунутий він від партії. Так, ну це вроді як чотири основних кандидата. Так, двойка пентаклів. І ще може хтось. Просто я про нього не прочитала, да? Може, ще хтось. Мабуть, це вже все. Так, ну ось вони чотири ці кандидата. Питаємо карт. Ну, по цих картах поки Реджеп Таїп Ердоган, звісно, в пріоритеті. Ну, ми подивимося, що покажуть карти. Так, чи відбудуться взагалі ці вибори? Дивимося. Всяке може бути в наш нестабільний час. Чи відбудуться ці вибори? Сказала нестабільний час. Шут, туз пентаклей, король жезлів. Може бути несподіване рішення якогось короля жезлів, і вибори можуть не відбутися, бо шут как бы намекает, Ну, остання карта, чи відбудуться ці вибори. Якась дестабілізація, якась дестабілізація буде зі сторони короля жезлів. Не знаю, хто це король жезлів тут. Ну, я знаю, у мене королева жезлів вказує на росіян, король жезлів на Сполучені Штати. Сполученим Штатам це ді- е, е, взагалі не вигідно ніяка дестабілізація в Турції. Так, ну остання карта, чи відбудуться вибори, так чи ні. Ну, ви, ви бачите, що виходить. Паж мечів, що це може, може бути якась така подія, що зірве ці вибори. Дивіться, досі, досі в країні сьогодні десяте травня ситуація невизначеності з цими виборами. Де? Вишукуються якісь креативні рішення. Імператриця перевернулася, щоб як е, е, зірвати ці вибори, щоб якось оцей, е, я так думаю, Ердоган залишався на посту. Не хоч, не хоче він конкуренції. Він не хоче виборів, Ердоган. Де? Десятка мечів вказує, що можуть вибори не відбутися. Е, Друзі, величезна вір- вірогідність, що вибори, я не зрозуміла, від, вірніше як. Я бачу, що тут хаос, бо перший вийшов по е, дурак, це ситуація хаосу. І ще не все так просто з цими виборами. Так, ну ладно. Якщо, е, якщо вибори відбудуться, то м, відбудуться вони в один тур чи в два тури? Два тури. Два тури показують. Ще двойка мечів перевернулася. Поки два тура. Так, ладно. Вибори під великим, під великим сумнівом, під великим. Не можу я сказати, що вони відбудуться по тих картах. Але якщо відбудуться, то це буде два тура. Так, ну тоді показуйте нам, е, е, хто переможе на цих виборах. Так, хто переможе на цих виборах? Так. Реджеп Таїп Ердоган, Киличдароглу, Сінан Оган, е, Мухарем Індже. Або ж хтось інший.
Так, ну дивіться, е, оцей е, Мухарем Індже, його народ підтримує. Ну, це якась популістична партія, вона і називається «Родина», і тут випав туз кубків. Ну, будемо дивитися. А, і ще ж оцей у нас. О, і ще якийсь король мечів тут <laughs> засвітився. Так, ну, добре, скільки відсотків набереш у першому турі оцей? Ієрофант. Ну, це або п'ять, або п'ятдесят. Ви розумієте, що це може бути е, несподіваний результат? На цього Мухарема Індже виходять і Ієрофант, ну, за нього голосуватимуть, я б сказала, ті, знаєте, мабуть, це партія така маргінального плана якась. Бо за нього патріархальні слої суспільства голосуватиме, загалом, загалом це популістична партія. Так, ну на цього Кемаль Киличдароглу випадає карта смерті. І тут можливі переміни. Дивимося, що є в цій карті. Шістка мечів, десятка пентаклей. І жриця, і жриці. Немає жриці. Так. Е, який процент візьмеш? Лицар кубків, двойка кубків, восімка мечів. Ну, він розірве ці рейтинги. Розумієте, в чому справа? Він візьме сорок відсотків. Половину від восьми. сорок відсотків візьме. Для нього це як переміни в житті відбуваються. Значить, у другий тур виходить, ну зараз так карти бачать, оцей Кемаль, Киличдароглу, і, е, бо на нього смерть. Оцей варіант, п'ятірка мечів перевернулася, Сінан Оган, політолог. Ні, тут без варіантів по перевернутій цій карті. Оце я бачу зараз по картах тройка. Ну тут вісім пентаклів, навіть не старший аркан. Так, скільки візьме е, Ердоган? Скільки відсотків візьме? Ердоган скільки відсотків візьме? вісім кубків. Шістка жезлів перевернулася. Він, про, він програє ці вибори. Від нього відвертається. Зараз показують, що, е, ну давайте так, це шістка перевернулася, треть від восьми, двадцять чотири відсотки.
Може, через те Ердоган зараз щось і замутить, якийсь хаос в країні, щоб не допустити цих виборів. Реальний рейтинг ще давайте. Реальний рейтинг тебе, який підтримка народу у Ердогана. Друзі, його рейтинг різко обвалився, різко. Це могло бути пов'язано з, е, ну, із землетрусом, бо випадає башта. Так, і критикують його за щось, і за фанфаронські якісь проекти, і за його ідеологію, і таке інше. Ну, покажете е, вибори, ну, шістдесят. Показують, що половина, я б так сказала, половина від того, що в нього було колись раніше. От такий у нього рейтинг зараз. Дуже критикують його. Ну, тридцять відсотків тебе підтримують, сорок відсотків підтримують. сорок відсотків його підтримують. Оце такий у нього рейтинг. Обвалився він, був більший. Так, а в цього, який реальний рейтинг у Кемаля Киличдароглу? Я поки бачу, що виграє, ну, в другий тур виходить оцей Киличдароглу, бо для нього це як прорив по карті смерті. Так, ну який в тебе реальний рейтинг підтримки серед народу? Теж сорок відсотків. сорок три відсотки. сорок три відсотки в нього, да. Причому рейтинг стрімко наростає. Тобто у Ердогана теж десь сорок відсотків, у цього сорок три відсотки. Так. Значить, оці два, два кандидата виходять у другий тур, якщо вибори відбудуться. Шут нам зразу сказав, тому не кажіть там, ну, не думайте, що таролог має все бачити. Ні. Шут вийшов, це значить, що ситуація навіть ще в всесвіті не сформувалася. Вона може качнутися в будь-яку мить, в будь-яку сторону. По рейтингах ми бачимо, тут сорок, тут сорок три. Так, е, е, дивимося тоді таке. У другому турі. У другому турі, якщо другий тур відбудеться. Якщо другий тур відбудеться, скільки відсотків, ну, хто переможе? У другому турі, хто переможе? Бо оці не грають уже. Так. Хоча от оцього партія Родіна, Мухарем Індже, його, вона популістична партія. Так, я бачу, що оці двоє виходять у другий тур. Так, хто тоді переможе? Ердоган чи е, оцей Килич, Киличдароглу?
Ердоган. Переможе Ердоган, якщо вийдуть у другий тур. Королева Пентаклів, він ніби як е, ну, сохраняє свою стабільну позицію, а цей опиняється як заблокований. Так, ну а нам для України краще, щоб переміг Ердоган, чи переміг оцей Кемаль Киличдароглу. Ну, для нас важко, звісно, з Ердоганом, бо він е, теж подвійні якісь ігри свої веде, так же? Ну, все-таки сімка кубків – це гірша карта, ніж десятка жезлів. Нам важко з Ердоганом по якійсь причині. Важко. А по якій? Ну, якщо вибирати із двох зол краще, то нам, звісно, звісно, Ердоган. Ну, бачите, він веде, е, він, він сидить все-таки на двох стулях, ось по дві, двойки пентаклів, він веде подвійну гру, але все-таки якісь як, допомога, ну, допомога від нього є. Ну, не така б, як хотілося, п'ятірка пентаклів. Знову двойственна карта, ось йде, і ще одна двойка. Людина дуже подвійна, дуже. Ну, я ж вам скажу, із двох зол лучше, то нам Ердоган краще. Так, ну і все. Отаке я, отак я побачила, дуже сумніваюся, що вони відбудуться. Тим більше, що, що у Ердогана не зрозуміло, що було зі здоров'ям. Зараз ми подивимося, як він там себе почуває. Може бути, по шуту, наприклад, зірвуться вибори через те, що Ердоган, ну, е, зійде з дистанції через хворобу. Що в тебе зараз по стану здоров'я? Луна. Він дуже хворий, друзі. Дуже хвора людина ця. Він не діагностований, у нього може бути отруєння, у нього може бути по лімфатичній кровоносній, ну, там, по всім системам, де задіяні е, е, рідини. Оця карта показує е, будь-яке захворювання, тобто будь-яке всій медицинській енциклопедії, крім травматизму. Починаючи від онкології, отруєнь, оце все, ще що в тебе по здоров'ю. Повішений. Ну, дуже хвора людина. Оце вже показує травматизм. Ще що в тебе по здоров'ю. Вісімка пентаклів. От йому рихтують його здоров'я, щоб він провів оцю гонку. Ти зможеш дотягти до цих виборів? Невідомо. Жриця. Друзі, отака інтрига. Чекаємо неділі, як воно це все розгорнеться. Загалом, як для, спитаємо, як для Турції пройде цей тиждень? Чи може бути якісь нежданчики?
Як для Турції пройде цей тиждень? Паж Пентаклі перевернувся, десятка мечів і мир. Якась буде тут, е, звісно, якась така ситуація дуже важка для них. І вона ніби завершує якийсь етап. Може, звісно, показує цю президентську гонку. Да, ось вона гонка. Да, ось народ іде на виборчі дільниці, п'ятірка мечів перевернута. Ну, ду- хотять вони виборів, хотять, бо вони м, відчувають якусь ущербність. Погані такі карти виходять, я навіть не знаю, що це може бути. Я не хочу бути Касандрою, але по таких картах є, турків треба попереджати, що може статися все, що завгодно. Так, друзі, добре. Ну, такий був розклад. Е, Побачимо, як програється. Ердоган іще. Ердоган дуже-дуже хворий. Дуже. І діагноз ще неправильно ставлю. Так, е, дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.